У Славуті люди отримали платіжки від міськводоканалу, в яких зазначили великі суми перерахунку за спожиту раніше воду. Жителі міста вимагали роз'яснити дану ситуацію у керівників комунального підприємства. Тому згодом у місті провели робочу нараду за участі керівників міськводоканалу та відповідальних працівників міськвиконкому.
В лютому місяці, згідно постанови Кабміну, було проведено перерахунок норм споживання питної води для категорії населення, які не мають засобів обліку питної води. Ці норми розробляються науково-дослідницьким інститутом і рішенням виконкому було прийнято рішення з квітня місяця 2023 року підняти норми споживання. Ще раз наголошуємо, що це проводились перерахунки тільки для категорії населення, які не мають засобів обліку. Ці перерахунки були проведені як в сторону збільшення, так і деяка категорія споживачів були проведені перерахунки в сторону зменшення.
У міськводоканалі з квітня до листопада 2023 року продовжували нараховувати оплату згідно старих норм.
По причині збою абонентської програми перерахунок не був проведений. Норми були нові встановлені, але нарахування не проводились. І виявилась дана проблема тільки по проходженню 8 місяців.
Через таку ситуацію близько 700 споживачів отримали платіжки із зазначенням перерахункової суми, що для багатьох стало шоком. Міський голова наголосив, відтепер буде посилено управлінський контроль за виконанням рішень на всіх етапах діяльності підприємства. Управлінні свої помилки визнають.
Управління водопровідно-каналізаційного господарства свою провину визнає. Маємо недопрацювання, не дослідили, скажімо так. Що можемо порадити споживачам по даному питанню? Звертайтесь, заключайте договори реструктуризації боргу і встановлюйте засоби обліку. Це дасть змогу і зекономити, і в подальшому не будуть виникати подібні плани, запитання там і проблеми.
В результаті наради прийняли рішення, що суми перерахунку мають бути обов'язково переглянуті. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».